На вихідних Україну охопить похолодання та мороз до мінус двох градусів. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на три дні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня. Холодний атмосферний фронт з північного заходу поступово наближається до України. Він принесе дощову погоду, місцями із грозами. У п'ятницю температура повітря залишатиметься високою плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Однак вже на вихідних очікується суттєве похолодання до плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вночі можливий мороз до мінус два. Вітер північних напрямків матиме пориви до шести-семи метрів за секунду. Наприкінці тижня дощі припиняться, проте на повернення справжнього тепла найближчим часом очікувати не варто, прохолодна погода збережеться ще кілька днів. Варто звернути увагу на свій одяг і планувати вихідні з урахуванням погодних змін. Особливо уважними слід бути дачникам і городникам, бо нічні морози можуть пошкодити молоді рослини, тому варто подбати про їх захист. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для андроїд-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять п'ятого квітня. П'ятниця. Для жителів західних областей погода підготувала грозові дощі, які йтимуть повсюди. В темну пору доби плюс сім, плюс дванадцять. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську, попри дощі, буде від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. Вітер північних напрямків до чотирьох метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмарно з проясненнями, дощ прогнозують у Білій Церкві. Вночі від дев'яти до тринадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Кропивницькому та Черкаси перебуватиме на рівні плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Вітер північний, північно-західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю очікуються грозові дощі, тож подбайте про свій комфорт і не забудьте парасольку. Вдень повітря нагріється до плюс двадцять чотири, в нічні години до плюс дев'ять. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі подекуди очікуються дощі, в окремих містах буде сухо. Нічна температура коливатиметься від плюс шість до плюс одинадцять.
Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові невеликі коливання від плюс двадцять чотири до плюс двадцять сім. Вітер північний, західний, його швидкість до трьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмари частково закриватимуть сонце. У Вознесенську та Миколаєві можливі грози. Вночі від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. В денні години у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. Вітер північно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході України очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі від плюс сім до плюс чотирнадцять. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім. Швидкість північно-східного, північно-західного вітру не більше чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять шостого квітня. Субота. У західному регіоні очікується різке зниження температури, місцями пройдуть дощі. У Рівному і Луцьку прогнозують сонячний день. Вночі коливання температури від плюс один до плюс п'ять. В денні години у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, північно-східний прискориться до шести метрів за секунду. У центрі України у суботу хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями, в частині міст йтимуть дощі. Нічна температура зупиниться біля плюс два, плюс шість. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Найтепліше у Кропивницькому, там стовпчик термометра показуватиме двадцять два градуси тепла. Вітер північний, північно-східний до шести, семи метрів за секунду. Погода у Києві. У столиці вихідні розпочнуться дощовою та прохолодною погодою. Вдень не більше п'ятнадцяти градусів тепла, вночі температура повітря опуститься до плюс чотирьох. Вітер північно-східний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. У північному регіоні у суботу повсюди, крім Чернігова, йтиме щедрий дощ. Нічна температура коливатиметься від плюс один до плюс три. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Швидкість північного вітру від трьох до шести метрів за секунду.
На півдні України хмарність і дощ пануватимуть цілий день. Сухих моментів не передбачається. Температура повітря вночі від плюс п'ять до плюс дев'ять. Попри дощі в цьому регіоні залишатиметься тепло. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. Вітер північний від чотирьох до семи метрів за секунду. На сході у суботу погода підготувала грозові дощі. Сухо буде лише в Харкові. Вночі прохолодно від плюс два до плюс шість. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові температура повітря буде комфортною плюс двадцять два, плюс двадцять вісім. Вітер північний, його швидкість від трьох до семи метрів за секунду. Погода двадцять сьомого квітня. Неділя. На заході в кінці тижня буде сонячно і безхмарно, але спеки очікувати не варто. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У центрі України хмарно з проясненнями, дощі пройдуть у Кременчуці та Полтаві. У ніч на неділю буде прохолодно від мінус одного до плюс трьох. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. Вітер північний прискориться до шести-семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня дощі в столиці припиняться, сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Нічні плюс три, вдень поступово зміняться на плюс тринадцять. Швидкість північного вітру до п'яти метрів за секунду. На півночі в неділю очікується дощова погода. Найкомфортніше буде в Бердичеві та Житомирі, там сонячно й без дощів. В нічні години від нуля до двох градусів морозу. Вдень у Сумах, Ромнах, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла. Вітер північний дутиме зі швидкістю від чотирьох до семи метрів за секунду. У південних регіонах України в неділю дощі припиняться, вдень стане прохолодніше. Нічна температура повітря від нуля до п'яти градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві термометр показуватиме плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Швидкість північного вітру від п'яти до семи метрів за секунду. Згідно з прогнозом, на сході України кінець тижня буде хмарним, а в деяких населених пунктах очікується дощ. Вночі від мінус два до трьох градусів тепла.
Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові триматиметься на рівні плюс одинадцять, плюс тринадцять. Вітер північний до шести-восьми метрів за секунду. Магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. У найближчі три дні очікується підвищення геомагнітної активності до середнього рівня. У п'ятницю сила магнітних бур коливатиметься від двох до чотирьох балів. Субота буде більш комфортною. Сонячна активність залишатиметься незначною на рівні двох балів. Лише близько третьої години ночі можливе короткочасне підвищення до трьох. У неділю рівень коливань залишиться помірним, не перевищуючи трьох балів. Такі магнітні бурі можуть впливати на самопочуття людей, особливо тих, хто страждає на серцево-судинні захворювання або має підвищену чутливість до змін у навколишньому середовищі. Можливі головні болі, втома, порушення сну та дратівливість. Щоб допомогти організму у такі дні, рекомендується дотримуватися спокійного режиму, більше відпочивати, уникати стресів, пити достатню кількість води. Корисними будуть прогулянки на свіжому повітрі та легка фізична активність. Дякую, що переглянули, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.